Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Ми розпочинаємо акценти. У четверту суботу листопада в Україні вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій. Найстрашнішим для українців був голод 1932-33 років, що забрав мільйони життів. Зараз в країні триває війна, ворог знову прагне знищити українців. Про зв'язок подій говоритимемо з моїм гостем. Це Сергій Білівненко, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету ЗНУ. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, за різними оцінками, від 3 до 10 мільйонів людей загинули під час голоду якраз таки 32-33 років, і майже 4 мільйони українців серед загиблих. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою? Скільки, на вашу думку, було все ж таки жертв Голодомору серед наших земляків? І чому, власне, Голодомор вважається геноцидом нації?
Як ви бачите, сама цифра говорить про те, що немає точних підрахунків. Є навіть менші цифри, дехто говорить про те, що 800-900 тисяч, а дехто доводить разом із потенційними демографічними втратами до 12 мільйонів. А в чому проблема найбільша? Те, що з одного боку дійсно приховувала радянська влада кількість жертв, і на відміну, наприклад, від Голокосту, знищення єврейського народу, немає переможеного. Да? Тобто, коли перемогли нацистів, то було зібрано всі матеріали щодо населення єврейського. Німці вели статистику, скільки відвозили до концтаборів, скільки було ув'язнених, скільки було знищених. Тобто там цифри встановити більш-менш було легко. Геноцид, який не був покараний, він вимагає інших обрахунків. Це пов'язано із тим, що дійсно держава, яка залишилася, Радянський Союз, да, на цих теренах, він, по-перше, приховував ці події, з іншого боку, взагалі замовчав на всіх рівнях, що це відбувалося. Якщо говорити про цю саму кількість жертв, є інститут вивчення Голодомору при музеї Голодомору в місті Києві. Там на сьогодні визначено цифру десь 8 мільйонів. Знову ж я говорю десь, ми розуміємо, що будь-яка жертва, будь-яка загибла людина – це трагедія. Але настільки була масова смертність, що встановити досить важко. Ви скажете, ну, все-таки це 32-33 рік, 20 століття, існували рахси, да, Реєстрація актів відбувалася, народження, смерті відповідно. Тобто в нас якісь повинні бути дані на це. Також можна сказати, що да, дійсно існували списки там колгоспників, якби можливо, але коли доходять до реальних обрахунків, по-перше, під час Другої світової війни величезна маса цих документів первинного характеру була знищена. А по-друге, велика кількість документів була просто фальшована. Тобто під час всесоюзного перепису населення, який відбувся через декілька років, було виведено, наскільки на сьогодні встановлюють дослідники, абсолютно фальшиві цифри для того, щоб приховати ось цю первинну смертність. Плюс до того ж, якщо говорити про колгоспи і колгоспний устрій, де і відбувалося найбільша кількість смертей, в містах теж це, до речі, відбувалося. Про це досить часто замовчують, про смертність в містах. Вона теж була досить велика. Так ось, якщо говорити все-таки про колгоспи, то в чому взагалі було організовано цей геноцид, голодомор? А для радянської влади було важливим загнати все українське селянство в колгоспи для того, щоб визискувати додатковий продукт, тобто без економічних якихось нормальних сталих ринкових взаємовідносин, а просто забирати додатковий продукт, мається на увазі зерно, там, м'ясо, молоко, забирати із селян. А це так зване повсякденне зло. Да? Тобто в задумі, судячи з усього, комуністичних вождів, не було знищення як такого українського народу. А в їхньому задумі було перетворення, відповідно, от українського там суспільства на таких собі напівфеодальних рабів, які можуть, відповідно, давати необхідний продукт для потім індустріалізації країни. Оцей Дніпрогес, яким ми пишаємося, індустріальний комплекс, яким ми пишаємося, він також є наслідком цієї політики. Комуністам потрібно було велика маса грошей. Що вони робили? З одного боку, для індустріалізації і для забезпечення свого панування на цій території. З одного боку, вони продавали культурні цінності за кордон і грабували церкви, руйнували церкви і продавали все це за кордон, це скупляли масово представники західних країн, Центральної Європи, західних країн. З іншого боку, їм потрібно було зерно для того, щоб купляти західні технології. Для кожної є таємницею, що всі технології 30-х років і 20-х попередньо куплені радянською владою на Заході. Для цього потрібна була стала валюта або зерно.
Вони її, власне, продавали. А для організації цих колгоспів, щоб легко можна було забрати зерно, треба було, відповідно, знищити опір. Опір був як національний український, це всі ті представники інтелігенції, військових кіл, які приймали участь в українській революції 1917-21 років. Їх попередньо було засуджено у справі спілки визволення України, і таким чином це призвело до руйнування цієї верхівки інтелігентської, ті, хто б очолював якісь повстання. Тут треба ж подивитися, ви говорили про передумови, так, початку Голодомору. По-перше, Голодомор був уже в Україні в 21-22 роках, так, а потім так,
Ну, просто згадали той, який був такий наймасовіший.
найбільше загиблих, так, і він був, на відміну від Голодомору 21-22 років, на відміну від Голодомору 46-47 років, майже не зумовлений ніякими зовнішніми факторами.
Угу.
Тобто і 21-22, і 46-47 все-таки повоєнні голоди. Да?
Угу.
Відповідно, тут можна апелювати до труднощів, до зруйнованої економіки. Голод же 32-33 після багатих 20-х років, коли економіка України розвивалася в сільському господарстві шаленими темпами, а коли врожаї були досить великими.
Навпаки, кажуть, що тоді і неврожай припав якраз таки на цей час.
Неврожай стосувався лише так, маленький неврожай стосувався лише маленької території.
Ну і та ж сама індустріалізація.
І в чому був неврожай? Якщо згадати мемуаристів цього періоду, а історики завжди на джерела опираються, то відомий генерал Григоренко, уродженець нашої Борисівки Приморського району, відомий учасник Другої світової війни, потім дисидент, захисник кримських татар, так ось він говорить про те, коли він навчався в 30-му, 31-му роках в академії в Москві, приїжджав сюди до батьків в Борисівку, він говорить, що все свідчило про те, що голод насувається. Чому? Тому що землю забирали у справжніх хазяїв, ті, які вміли обробляти. Масова колективізація, репресії проти господарів, розкуркулення так зване. Найкращих господарів репресували, відсилали до таборів, засуджували, землю забирали, організовували колгоспи. Це ж була приватна власність земля. В колгоспах все це проводилося методом неймовірно нехлюйського ставлення до організації процесу. От не було елементарно приміщення для утримання великого такої маси худоби. Да, от забрали 100 коней із села, а де їх стайні немає? Всі же маленькі стайні, на 5 там коней максимум. Розкуркули когось, зігнали людей, відповідно, коней зігнали, вони там померли, ті коні, через якийсь так, абсолютно.
Не хазяйський підхід такий.
Це, і він говорить, що на початок 32-го року За його спогадами, да, величезна кількість була необробленої ріллі. Тобто неврожай був спричинений не природніми факторами, да, посухами, а неврожай був безгосподарським ставленням у цієї комуністичної верхівки.
Угу.
А плюс примушували засівати колгоспне керівництво радянське, да, районне, примушували засівати, коли їм було зручно. Тобто, а давайте ми засіємо до всі площі, відповідно, не так, як природа, да, визначає це, коли там потрібно, відповідно, волога, да, і все останнє.
До клімату.
А тоді, коли там до 8 березня давайте, да, щоб у нас була гарна дата, ми проведемо мітинг, от прекрасно, відповідно, і зробимо. Це нехлюйська безгосподарність призвела також до того, що не було ні реманенту, ні людей, які могли обробляти. І в керівництві часто колгоспів були, ну, тих зараз прославляють, говорять, от мій там комуністи, справжні комуністи. Ці справжні комуністи найчастіше не вміли господарювати. Вони вміли мітинги проводити, вони вміли, відповідно, там проводити там якісь читання Маркса, да, або ще щось, але займатися на землі, господарювати вони, на жаль, не могли, так, організувати процес. І взагалом, в чому жах всієї цієї комуністичної системи, да, в тому, що і показав це потім і досвід Китаю комуністичного, і інші, і сучасної Корейської Народно-Демократичної Республіки, а в тому, що підміна ринкових відносин цим розпорядчим наказом, да, що от, відповідно, от зробити так і так, це не діє. Ну, насправді економіка живе за своїми правилами. І це все призвело до накопичення проблем, і плюс російські верхівці, ну, умовно говорячи, російські, да, ми розуміємо, що і Лазар Каганович, да, і Іосиф Сталін, і Молотов, і інші, не всі були етнічними росіянами, м'яко кажучи, так, але вони представляли Російську імперію як таку, яку на той момент називали Радянським Союзом. От, а Радянський Союз, і так цей Радянський Союз, власне, боровся також із національним спротивом.
Вони зруйнували якраз таки.
Це ж було і в Середній Азії, і в Казахстані в цей же момент.
Ну, тільки хотіла запитати, от ви сказали, там недосконале господарювання, тобто таке якесь ставлення до того, що необхідно там посадити до 8 березня, так, це що лише в Україні було? Ну, тобто, все ж таки це великий план на знищення українців чи якась просто недолугість влади?
Ні, не в Україні, але от тут знову ж питання, відповідно, щодо великого плану на знищення українців. Чи існував саме ось визначений от людьми, які, да, як, наприклад, як там Гітлер зібрав в бункері своїх соратників і сказав, треба остаточно вирішити єврейське питання, да, всіх знищити.
Угу. Ну, там різниця якось дуже очевидна.
Мабуть, ні. Да? Але якщо ми подивимося на інші геноциди, які відбувалися в світі, наприклад, під час Першої світової війни турки проводили геноцид вірмен.
Масове було знищення, десь мільйон вірмен було знищено по території Османської імперії. Теж не було розпорядження, от ніякого. Але війська турецькі разом із курдськими напівмілітарними організаціями, да, проводили. Тобто негласне, от таке було відповідно, ймовірно, це не проговорювалося, да, вголос, що а давайте ми знищимо всіх українців. Але методи, якими діяли, і явно національний характер в тих же самих дій, вони показують, що це було знищення все-таки українського народу, паралельно із знищенням верхівки, як я сказав, еліти, да, інтелігенції через різні репресії, які починалися з 29-го року. І потім придушення збройних повстань. Дійсно, під час Голодомору загинула велика кількість і грецького населення, територія сучасної Маріупольщини, на жаль, окупована, і болгарського населення, Приазов'я наше, Запорізьке також загинуло. Але із-за того, що титульним населенням України були українці, власне, да, і нас було найбільше, то, власне, тому ми і найбільше постраждали. Та ж сама історія відбулася, ну, в Казахстані в цей же момент. У них, якщо в нас було розкуркулення, колективізація, Голодомор, то в Казахстані було осадження на землі. Кочові народи, їх примушували, у цих кочових казахів, примушували займатися сільським господарством, а забороняли їм кочувати, переміщати, а вони не вміють. І так само безгосподарськість, і так само масова смертність. Ну і ще щодо геноциду цього, дійсно, за міжнародними конвенціями це все має ознаки абсолютно геноциду, знищення.
А чому тоді це не всі підтримують, не всі з цим погоджуються?
Чому не підтримують
Небагато країн, власне, погоджуються.
навіть в країнах, да, в тих же самих Сполучених Штатах Америки, кожен штат для себе визначає, да, навіть місто може визначати, там департамент у Франції, так само федеральна земля може в Німеччині для себе визначати. А тут декілька питань. Ну, найперше, звісно, це агресор Російська Федерація цьому протидіяла, да, досить глобально. З іншого боку, будь-який геноцид вимагає покарання винних, так, і вимагає або виплати репарацій, це як от проводилося з нацистською Німеччиною, які до сих пір виплачують державі Ізраїль певні кошти. Тому, відповідно, Росія скрізь блокувала ці речі. А також питання, да, чому Ізраїль той же самий не визнає. З української дипломатичної точки зору існує думка, ну і, мабуть, вона є нормальною, да, про те, що будь-яка держава, все-таки будь-який народ в першу чергу піклується про себе. Да? Якщо, відповідно, буде визнано, що ось є така ж співставна трагедія, так, яка із Голокостом єврейського народу, де було тотальне знищення, то це, відповідно, так от, ну,
Ну, мені здається, там більш трагічна ситуація була в цьому плані.
так, відповідно, тому тут іще питання ж, знову ж, до того, хто відповідати, да, буде.
Угу.
Там було чітко визначено, от переможена сторона, відповідно, ось вони були, відповідно, покарані, да, були судові процеси. А в Україні ж, незважаючи на таку ж саму кількість знищених, да, от, внаслідок Голодомору, а питання також постає і про виконавців серед представників місцевої еліти, тому що це були ті, хто організовував Голодомор, це ж приходили бригади, да, які забирали зерно.
Угу.
Це ж
В тому числі в цих бригадах були й самі українці.
так, українці, відповідно, так.
Вислужитися там треба було, ще щось.
Це все говорить про те, що дійсно були українці, які так само забирали. Більшовицька влада в цьому діяла досить
Сильний елемент пропаганди там був.
цинічно, так, але вони і от брали от мешканців сусідніх сіл, да, от, і говорили, сьогодні активісти йдемо, ми вигрібаємо хліб у них, да, от, забираємо для того, щоб нам там посівну кампанію організувати або там щось купити, відповідно, а вони там не віддають нам цей хліб. Забрали, а на наступні вихідні там, чи наступний тиждень збирають із того вже пограбованого, умовно говорячи, села активісти і кажуть, а дивіться, що вони з вами зробили. Відповідно, давайте ще там мітлой красною пройдемося, щоб вигребти все. Страшні речі, да, робилося. Якщо говорити про матеріали усних експедицій, а наш історичний факультет займається збором якраз усних свідчень Голодомору, а дуже страшні речі творилися на території нашого регіону, Запорізької області. Так звана оця червона мітла, приходили зазвичай там бригадир, міліціонер, представник партійний, і прям по хатах ішли, там підвода їхала, і потім вигрібали всі зернові залишки у цих людей і просто забирали. Хто чинив спротив, міліціонер, ось відповідно все, заарештував і на Сибір, да, чи ще кудись. Ну і після цього почалася масова смертність, да, коли доїли продукти всі, найбільше вмирало навесні 33-го року. Зафіксовано, здається, Червень місяць, тобто коли пішли перші плоди зелені, да, масове отруєння. От питання про фіксацію, да, також, от, від чого ця людина померла? Вона була ослаблена, а з'їла якийсь зелений фрукт, да, чи зелену пшеничку навіть пожувала, там, чи щавель. Отруєння, вона помирає від отруєння, да, не від голоду. Але масові факти людоїдства зафіксовано також, це говорить про те, що люди перейшли у ту межу, да, певно. Ну, і знову ж про усну історію. Тут людям треба було і визначатися, як це не страшно, кого залишити в живих. Да? Сім'ї були багатодітні. А історію ось Мала Токмачка розповідали, от сидять подружжя літнє, вони говорять, що їхні батьки працювали на залізниці і там пайки видавали. Да? А брат батька, він був колгоспником і, відповідно, спочатку помер цей батько, потім десь пропала мати цій, не знають, відповідно, вони ж дітьми на той момент, ті, хто нам розповідав, кажуть, і вони чули розмову своїх батьків. Вони кажуть, отут цього залишилося сироти, племінники наші, каже, їх там 6 дітей. І каже, а треба визначитися, кого ми можемо підгодовувати. От тут ці слабенькі двоє, відповідно, мабуть, вже не виживуть, ми їм їсти давати не будемо. То уявіть собі, ну, от оцей перелом в голові людей, які отак от визначають щодо своїх рідних.
Ну, це жахливо взагалі. У нас, на жаль, завершується ефірний час. Хотілося б ще про паралелі поговорити. Чи можна Голодомор з сучасною війною, чи дійсно, як і Радянський Союз, Росія досі боїться української державності? Ну, якщо коротко, можна так.
Мабуть, речі співставні, але співставні взагалі в контексті всього ХХ століття, можливо, і раніше, да, процесів, які відбувалися між українським та російським народом, і між імперією російською, Радянським Союзом і українським народом. А дійсно, те, що відбувається зараз, як показують приклади, певною мірою співставні. Тобто немає розпорядження про знищення українців, да? Але дії фактичні, які вказують на масові вбивства на окупованій території, а на лінгвоцид той же самий, тобто заборона використання української мови, на знищення українських підручників, так, історії, відповідно, які звучать зараз в школах на окупованій території Запорізької області, то там вчителі примушують говорити лише російською мовою, да, учнів, погрожують батькам за використання дітьми української мови на уроках, забрати дітей і віддати їх до сиротинців на території Ростовської області. Це абсолютно співставні факти, да, те, що відбувалося і тоді.
Ну, все ж таки віримо, що не допустимо неповторення історії, що будемо перемагати ворога і святкуватимемо скоро перемогу. І все ж таки В День пам'яті маємо неодмінно запалити свічки і не забувати, що таке у нас був такий факт в нашій історії. Дякую вам.
Дякую.
Це був Сергій Білівненко, кандидат історичних наук, доцент історичного факультету ЗНУ. А я бажаю вам гарного завершення дня. Давайте цінувати те, що маємо, і не забувати уроки історії. Хай щастить. До зустрічі.